Вітаю глядачі, також дуже радий бачити. Ну, я не бачу в цьому якоїсь тенденції, прям, що це буде затяжне, таке щось, що це буде довготривале. Ну і оця статистика, яку, про яку пишуть, не, не факт, що вона відповідає дійсності. Ну так, звісно, хтось їде, але хтось і повертається в Київ, тому не можна сказати, що прямо от взяли там і півміста людей виїхало, такого немає. І все одно, да, ще якийсь час буде тривати ця складна ситуація з комунікаціями, зі всіма, але ну, я не бачу такого, що прям в Києві немає людей, все тут все закрито, все немає ніяких комунікацій, нічого не працює. Такої картинки я не бачу. Так, може ще трошки стати гірше ця ситуація, якісь найближчі дні, впродовж тижня, можливо, в кінці, ну, не в кінці тижня, а через п'ять-сім днів, да, може ще погіршитись ця ситуація. Але знову ж таки, я не бачу, що прям весь Київ повністю там без електрики, опалення і води. Але може бути, да, ще часткове погіршення, але все одно, все одно будуть відновлювати, все одно це не якась така ситуація, що от е, зіпсувалось там, да, ну, зіпсували, там, нанесли якийсь удар, і все, це все закинули, ніхто цим не займається, і не можна відновити. Все одно буде відновлення, все одно е, можна буде якось знаходитись, якось жити. Десь буде критична ситуація, десь така більш-менш, а десь навіть не зачепить. Так, так, скоріш за все, що буде ще обстріл по критичній інфраструктурі енергетичній, і, скоріш за все, будуть ще пошкодження. Ну, скоріш за все, другий варіант, да, що виробництво дуже за ці роки було створено дуже багато нових виробництв, і у них прям воно там працює і вдень, і в ніч, там, в три зміни. Тому не можна сказати, що у них там закінчується, але прям дуже активно виготовляється.
Ну, скоріш за все, лютий теж буде таким е, нестабільним, таким е, місяць, в якому будуть продовжуватись от ті проблеми, з якими зараз стикаємось, а вже в березні ситуація має покращитись. Домовленості вони продовжуються, да, але щоб вони в- вступили в дію, то потрібен ще час. Ну, якби е, навмисне затягується вся ця ситуація, і м, це також пов'язано з тим, що зараз відбувається з енергетичною е, інфраструктурою України, бо там також відбувається певний перерозподіл, хто контролював раніше ці енергосистеми, хто зараз хоче взяти над ними контроль, хто, грубо кажучи, співпрацює з Росією, щоб вона завдавала шкоди цим об'єктам, щоб потім їх взяти під свій контроль. Це така дуже непроста схема, насправді, яка має, ну, велике значення, бо це, ну, величезні гроші, величезна е, сфера, е, в якій можна, ну, багато чого робити, якщо взяти її під свій контроль. Ну, карма завжди працює зі всіма, без винятків. Е, завжди люди, держави, е, об'єднання людей, вони отримують, врешті-решт, те, що вони самі транслюють. Так влаштований цей світ. І причому, ну, це не означає, що прям в тій самій формі вони отримують. Може, може бути так, може бути в іншій формі, і в тій формі, в якій, в якій вони зможуть м- відчути, скажімо так, те саме, що відчуває людина. Ну, наприклад, м- не обов'язково, що м- якщо одна велика людина, ну велика я маю на увазі така здорова, могутня людина вдарила маленьку, да, і що не обов'язково їй повернеться карма таким самим ударом, бо для цієї великої людини цей удар може бути і нічого не значити. Карма повернеться в такому вигляді, в якому ця велика людина зможе відчути той самий біль, який відчула маленька людина, яку, яка була ображена. Приблизно так воно і зі всіма, і з державами так само працює. Тобто не треба чекати, що от там нам прилетіли ракети і їм прилетять. Можливо, так. А можливо, станеться щось інше, що буде для них ще гірше, ніж для нас ракети. Тому не треба там якось намагатись проаналізувати, співставити це.
Але треба зрозуміти, що все одно закон карми ніхто не відміняв. Е, Розуміємо ми, не розуміємо, бачимо ми чи не бачимо, все одно процес іде. Неможливо уникнути карми, неможливо уникнути е, наслідків тих дій, які ми робимо. Навіть не, і не лише дій, навіть думок, і навіть наших реакцій на ті події, які в нашому житті відбуваються, в наші, е, вони дають також певні результати, які ми в житті отримуємо. Так що не хвилюйтесь, кожен отримує те, що заслуговує. Ми можемо просто подумати краще над тим, а, а чому до нас прийшла така карма у вигляді війни, і що нам треба змінити, щоб в майбутньому це не повторилось. Ось я думаю, це буде більш конструктивно для нас. Ну, такий короткий термін, як десять років, навряд чи. Влада буде змінюватися кардинально, да, і оцей якби егрегор, оцей настрій, характер країни, він буде залишатись ще довгий час, і, скоріш за все, вони підуть шляхом ізоляції максимальної від світу, відмежованості, створення якби своєї такої якби закритого середовища. Ну, воно вже відбувається, в принципі, але воно буде ще сильніше, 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 і потім вони як наче як, ну, самі себе перетравлять, і оця трансформація відбудеться всередині. Ну, і зовні ми там зможемо це спостерігати, як якісь протести, як громадянські війни і так далі. Скоріш за все, це буде як така закупорена капсула, в якій відбудеться оця внутрішня трансформація через різні проблеми, труднощі, і потім якби вже в оновленому вигляді ця капсула відкриється.
Що в подальшому чекати нам від Америки і чи взагалі варто нам щось від них чекати? Чи буде дійсно допомога, суттєва допомога, яка наблизить нас до завершення війни, чи ні, Америка до завершення не буде ніяк причетна, а навпаки, тільки заважатиме?
Америка хоче, щоб війна закінчилась, але вона хоче отримати також свої певні м, вигоди від цього, тому що Америка починала цю війну разом з Росією, і вона хоче від цього отримати свої якісь бенефіти. І вони зараз будуть тиснути, і ну не то, що будуть, вони вже тиснуть на керівництво України для того, щоб отримати свою вигоду різну. І в енергетиці, з енергетикою це також пов'язано. І коли вони зможуть це отримати, вони дадуть так звану допомогу. Ну, допомога це буде просто, як, грубо кажучи, їх інвестиції в те, щоб отримати ще більше вигоди.
Ну, так, ще деякий час він буде залишатись, бо є певні задачі, заради яких його привели до влади, у тих людей, які за ним стоять. А коли ці задачі будуть виконані, то тоді е, він, е, ну, якби, йому дадуть можливість, чи його приберуть з цієї позиції, можливо, навіть раніше, ніж закінчиться його офіційний строк е, займати це крісло президента. Тому тут більше залежить від того, щоб він встиг зробити оці такі ем, якісь дії, які нам здаються різкими, е, неочікуваними. Ну, заради цього його і поставили, бо він несе цю енергію. Вона і світу потрібна, і вона потрібна тим людям, які за ним стоять.
Кармічна.
Да, він несе таку е, енергію і місію руйнувати е, старі якісь устої, те, до чого всі звикли, так звані зони комфорту на рівні світовому, вносити оцей хаос для того, щоб потім після цього будувалось щось нове, щось е- краще, ніж те, що було раніше. Але він не той, хто буде будувати, він той, хто зруйнує, перерозподілить, пере, перекрамсає, а потім прийде інша людина з енергією вже е, більш такою благосною, і вона почне вже на базі цього щось створювати нове. Ну, якщо говорити про війну, то так, да, ми знаходимося на фінішній прямій. Цей цикл завершується. Ну, не можна сказати, що ми прям повністю е, здали цей екзамен на скільки там зараз, дванадцять, по, по дванадцятибальній, да, системі.
Угу.
Ну, якщо брати по цій системі, системі, то десь на сімку, можливо, ми здали цей екзамен. І це говорить про те, що, ну, це, в принципі, причина, чому так довго і ем, затягнуто триває цей процес завершення, тому що ми не до кінця ще усвідомили те, що маємо усвідомити. Ми не до кінця усвідомили, що ми маємо ідентифікувати себе як єдиний народ, як люди, які мають допомагати один одному, які мають триматися один одного, які мають бути одним цілим. Люди, які хочуть будувати свою суверенну державу, яка не буде залежати і підпадати вплив і під інших держав. Люди, які будуть контролювати і спілкуватись з політиками і керівниками держави як дійсно слугами народу, а не ті, хто просто так себе називають, а самі людей за людей не рахують. От коли ми все це якби усвідомимо і почнемо впроваджувати, тоді цей екзамен можна буде вважати зданим, і чим швидше ми будемо до цього рухатись, тим швидше закінчиться війна, і тим менше буде вірогідності, що така ситуація знову повториться в майбутньому.
Насправді, е, ті особистості, Хроніки Акаші – це не просто мертва бібліотека, це е, певний простір інформаційний і навіть не просто інформаційний, а живий простір енергетичний, тобто це живе таке поле. І ті особистості, які відповідають за це поле, хранителі його, і сам творець, він як той, хто возглавляє це поле, вони дуже, їм дуже подобається, коли люди звертаються до них, звертаються до Хронік Акаші, тому що в цьому і сенс цього поля, щоб допомагати людям, давати підказки, давати натхнення, давати енергію, яка м, повертає людей на істинний шлях їх, їхньої душі, той шлях, який обрала душа, відчути це хоча б емоційно, енергетично, глибоко всередині, для того, щоб піймати оцей орієнтир, що ага, ось я згадав, куди мені треба рухатись, ага, ось цей орієнтир, мені треба ось в цьому напрямку продовжувати. І це їх якби функція, це їх місія нам допомагати триматись у цього шляху. Тому їм подобається, коли люди звертаються, і це доволі природній процес. Ну, давайте, да, зараз також звернемось і подивимось, яку інформацію на даний момент актуально нам передадуть, яке послання. Українці – це дуже світлі люди. Це люди, які прям світлячки, які прям випромінюють це світло. Не всі, не всі, на жаль, це пам'ятають. Дехто якби утратив е, оцей запал, оце розуміння, і це схоже на е, коли багаття, воно загасло, і може е, здаватись, що вже все, там немає вогню, але під, під цим чорним вугіллям там всередині все одно жевріє тепло, жевріє цей світ, вогонь, і якщо туди підкласти дров, якщо його роздути, якщо його якби розкачати, цей вогонь знову розгориться, він знову буде світити, він знову буде палати, він знову буде зігрівати всіх навколо. І от кожен українець є таким вогнем, і кожен має усвідомити в собі, відчути оцей, оце тепло всередині, яке прикрите вугіллям. І кожен має зараз знайти для себе, що являється саме для нього індивідуальними цими дровами, які потрібно підкинути для того, щоб цей вогонь знову розгорівся, щоб знову відчувати це натхнення внутрішнє, щоб знову транслювати один одному світло і тепло, зігрівати один одного. Саме ця енергія, вона е, закладена в егрегорі е, України і українського народу. І одна із е, причин війни, таких е, езотеричних, духовних, це те, що е, ця війна мала рознести оці е, е, палаючі вугольки українців по всьому світу, для того, щоб вони почали передавати це світло. Знаєте, як від однієї свічки запалюються інші свічки, так само вони мають нести цю енергію світла в різні куточки світу, в різні країни, для того, щоб там також інші свічки, інші люди, вони могли запалюватись, вони могли відчути оцю енергію життя.
Угу.
Люди, які живуть в якійсь такій м- болотній стабільності, в болотному якомусь такому стані одноманітності, е, споживацтва. От запалити таких людей, надихати їх своїм власним прикладом. І просто, навіть просто іноді е, людина може не усвідомлювати, чому вона знаходиться в якомусь місці, займається якимись звичайними справами, ходить на звичайну роботу, але в цей момент через цю людину, як через провідника, транслюється та енергія, яка зараз е, конче необхідна саме в тому місці, в яке доля занесла цю людину. Треба зрозуміти, як це е, працює, і зрозуміти свою цінність, що вже від того, що ви знаходитесь там, де ви є, ви вже несете цінність, ви вже несете оце світло і тепло, лише потрібно його якби підтримувати, розпалювати і транслювати назовні.